У нас в українському податковому законодавстві є такий, навіть не знаю, наскільки коректно його називати, певний інструмент теж податкового там планування, як опція одразу саме за вашим вибором, тобто власників компанії чи там органу управління, який приймає рішення по компанії, компанію, яку ви зареєстрували за кордоном, поставити на податковий облік в Україні. І, імовірно, це може надати додаткову можливість мінімізувати певні, наприклад, ризики правил контрольованих іноземних компаній для кінцевого бенефіціарного власника. Але навіть якщо ми в основному можемо дивитися на цю можливість як можливість мінімізувати оцей ризик, і ризик в тому числі там просто виявлених постійних представництв, мені здається, тут трохи буде щось нагадуючи, хто перший. Або компанія прибігла перша і себе зареєструвала резидента України, перестала бути нерезидентом, не може бути у резидента постійного представництва, да? Або певні ознаки її діяльності першою виявила податкова служба, і тоді після того, як податкова служба отут примусово може її поставити на облік як нерезидента з постійним представництвом, і вже ж такі кейси є, як ми знаємо, тут же після цього не буде можливості скористатися цією опцією. Але купа додаткових оцих питань з невизначеністю по решті податкових зобов'язань, дивідендна складова, да, питання зарплатні, треба, як на мене, зважувати просто оцей перший певний податковий плюс, чи буде він переважати додаткові, не те, що прям явні мінуси, але таку сіру зону, яка поки на 100% не визначена.
Чесно кажучи, як на мене, ця норма і ця структура, можливість, це якась схема для українських резидентів. Я собі з великим, знаєте, трудом уявляю собі, що якась там фармкомпанія відома, да, замість того, щоб уникнути постійне представництво, зареєструйся резидентом України.
Ну, це компанії, да, в більшій частині.
Ті компанії іноземні, в яких дійсно тут є діяльність, да, вони навряд чи будуть скористатися. Це опція для або холдингів, да, для того, щоб обійти.
Холдингів, які були зареєстровані недавно.
Воно ж і запроваджувалося разом із правилами, да, ця норма, і я думаю, що це саме для цього. Тобто це для, ну, якби для українських резидентів більш яка така опція якось там, ну, або позбавитись себе від цього тягаря адміністративного по кікзвітам, або дати якісь механізми для оптимізації.